Всіх вітаю ще раз на нашій зустрічі, бізнес-зустріч. Ви вже бачите, що в нас по понеділкам така традиція, тому що просто неможливо не скористатися цією можливістю. І я вже говорила про те, що всі ми з вами маємо в телефоні певні додатки. Ну, однозначно всі. Навіть я спілкуюся з жіночками, яким сімдесят, сімдесят плюс, кажу, у вас є додаток, ну якийсь, Нова почта, додаток там Приват двадцять чотири, да, елементарно Viber, це теж додаток. І всі, звичайно, кажуть, та да, звісно, є якийсь додаток. І тепер додаток Oriflame потрібно завантажити всім. От всіх має бути додаток Oriflame. От точно так же, як будь-які додатки. Тому що це не тільки зручно, а це ще дуже класні вигоди. І всі ми з вами, звичайно, хочемо покращувати щось. Да? Хтось хоче дбати за свою красу, хтось за здоров'я, хтось хоче однозначно. Нема такої людини, яка скаже, що мені не потрібно гроші. Ви знаєте, навіть, от я помітила так, коли я спілкуюся з людьми, от підприємцями, люди, ну мається на увазі підприємницького мислення, да, які щось займаються, чи продажі, чи десь якась, якісь обороти, вони щось роблять, да, для них цінна кожна тисяча гривень, кожна. І е, я помітила, що от саме на можливості, на можливості люди реагують ті, які займають життєву позицію, життєву позицію. І от ви всі, хто зараз на вебінарі, однозначно такі люди, однозначно. Е, можливо, хтось за собі не помічав, але однозначно ви такі, які, так, де там є якийсь прибуток, де яка є можливість, ви завжди це використаєте, ви завжди хочете покращувати своє життя, і це дуже класно, це дуже класно. І тому, хто, наприклад, каже, що та ні, там я грати не буду, да? Дівчат, це не гра, да? Це навпаки класна вигода, але молодь, яка зараз до нас приєднується, вони кажуть, та це ж вообще супер, для них це просто, вони як риба в воді, для них це реально дуже так, знаєте, це те, що вони завжди і так роблять кожного дня. І от чому зараз ми слухали досвід, де які зараз люди стають новими директорами в Oriflame. Ну, директор – це дохід від двадцяти тисяч гривень з шістнадцяти років. Представляєте? шістнадцять років директора вже. І якщо я зараз, наприклад, розглядаю для себе от потенціал своєї дитини і дивлюся на однокласників, хоча моїй дитині десять років, але я дивлюся, що ого-го, тобто я вже, там потенціал ого-го, і я зараз їх вже сприймаю як потенційні партнери. Я вже е, їм дарую подарунки Oriflame, Коли Каріна йде на день народження, я вже записую сторі класні із своєю донькою, і вони дивляться ці сторі, лайкають. І вони вже пробують продукцію, тому що ми їм даруємо. Вони кажуть своїм мамам: мама, яке це класно, яке це класно. І вони мене дивляться як сучасну людину, і я думаю, боже, ну це майбутнє, Oriflame має майбутнє. І якщо такі діти в шістнадцять років, да, можуть ставати директорами Oriflame, то ми з вами, вибачте, тьотки, да, які мають досвід життя, які мають досвід в плані спілкування з людьми, да, які мають певне оточення уже людей, авторитет уже свій, в, в, в якій сфері ви заслужили, то ми однозначно можемо мати ще більше. Тому це просто відкриваються мега можливості. Зараз ви бачите на екрані додаток Oriflame. Це ку ар-код, який ви можете просто взяти з телефону, взяти, налаштувати камеру свою на цей ку ар-код, і ви автоматично попадаєте, отримуєте додаток Oriflame. Хочете з Android, хочете із iPhone. З будь-якого телефона можна завантажити цей додаток. І цими можливостями можуть користуватися саме ті, хто в Oriflame Beauty спільноті. От Oriflame Community, да? Тобто в Oriflame у нас в команді є дві форми. Да? Можна бути клієнтом, учасником, можна бути партнером. Але це все Oriflame спільнота. Це все Oriflame спільнота. І для цього треба просто стати учасником спільноти. Я зайшла в додаток, в додаток, там є посилання «Запроси». Я подарувала це посил... цей промокод, подарувала дівчинці, яка в кав'ярні продає каву. Я говорю, я тобі дарую, дякую тобі за каву, да, я тобі дарую промокод. Говорю, тут так класно, будеш збирати серця і обмінювати на винагороди. І скинула їй посилання, вона відразу при мені зайшла на це посилання, і там написано «Стань учасником б'юті-спільноти». Я говорю, так, нажимай, стань учасником, це безкоштовно. Ти просто стаєш учасником б'юті-спільноти. І ось ти вже завантажила додаток, ти вже отримала серця. Ти вже подивишся каталог, ти отримала серця, ти вже... А якщо ти ще зробиш заказ, ти отримаєш вісімдесят сердець. Ну і далі покажу тобі. Да? Спочатку от отримай перші оцих сто сердець, я тобі далі уже покажу. І е, так все просто і легко. І е, сьогодні ви дізнаєтеся, я знаю, що тут зараз є на вебінарі дівчата, які вже заробили серця. І от Наталя, наприклад, сьогодні скидала.